Сьогодні ми поговоримо з вами про операції, пов'язані з вагітністю. Такий цікавий розділ гінекологічної хірургії, коли операція тим чи іншим чином пов'язана з вагітністю, але це не кесарів розтин, не пологи, тобто не стосується пологорозрішення. Є багато операцій насправді, тобто це операції, які спрямовані на переривання вагітності. Є різні причини, чому це робиться. Можна за бажанням, в Україні це дозволено до одинадцяти тижнів і шести днів переривати вагітність. Можна це робити, коли це необхідність, наприклад, завмерла, на жаль, вагітність. То все, що стосується переривання вагітності, в цілому в сучасному вигляді це частіше за все вакуум-аспірація або вакуум-екскахлеація, ще називається операція така. Це операції, які спрямовані навпаки на збереження вагітності. Це всі варіанти серкляжів, лапароскопічний серкляж, вагінальний серкляж, їх варіації. Це операції пов'язані з більш таким сучасним варіантом переривання вагітності, коли завмерла вагітність у жінки, треба взяти більш прицільну біопсію, ембріоскопія, коли ми через шийку матки вводимо інструмент гістероскоп і робимо фактично таку гістероскопію, називається ембріоскопія. Це також важлива операція, яка виконується під час вагітності. Такий розділ і такі маніпуляції у нас є з цього приводу. Ну і безумовно ще можна пригадати операції при ектопічній вагітності. Також це операції, пов'язані з вагітністю, і вони спрямовані на вилучення ектопічної вагітності, які можуть проводитись як із збереженням органів, таких як маткова труба чи матка, так і з видаленням органів при певних клінічних сценаріях. Тобто великий розділ, і в цьому розділі буде у нас інформація більш детальна про кожну цю операцію. Для того, щоб ознайомитись з кожною операцією, треба перейти на наш сайт.